Ось ці дощі та й дощі. Нарешті сонечко вийшло, і тут біля хати, де в мене ці білі росли гриби, ось тут ці злодії залишили гарний піщанковий. Але на сьогодні не про те. Дуже багато мухоморів. Просто, просто цілий ліс, ціла казка. Надзвичайно багато. Я такого ще не, не бачив. Таке цікаве це місце. Ось так ідемо, ідемо, ідемо. Їх просто фантастично багато. Це аж дивує. Ось там, ще там. Ось сюди дивимось, сюди. І сюди, і сюди. О! Це бомба просто. Така краса. Не знаю, крім краси, щось вони ще несуть користь чи ні. Мабуть, якусь лікувальну, але я цією темою поки що не займався. Але будемо вивчати. Ось. Цікаво, цікаво. Ось тут які ще цікаві є. Це не зрозуміло, що за гриб. Зараз глянемо. Це, мабуть. Ой, це не знаю, то не їстивний. Дуже колір синій такий прямо. І там ще трошки мухоморчики. Ось така ситуація в Карпатах.